Ой, курочка, курочка з Привозу, дивіться, люба курочка, 180 гривень кілограм.
Да, 180 гривен за килограмм люба курочка.
Люба курочка. У ІРОЧКИ, у ЛІЛІЧКИ.
Цена не поменялась. 180 гривен за килограмм.
Так, а колбаска ваша?
220.
Колбаска по 220. Так, а ну що тут за види, розкажіть?
Колбаска печеная и копченая.
Це запечена, копчена, ні-ні-ні.
Дай попробовать.
І це копчена, да?
Копченая, запеченная.
І запечена.
Есть филешечки.
Так, філе можна просто купити. Яка ціна?
Да, 220 килограмм.
220, просто курине філе.
Курочки, вот, окорочочки, половиночки, крылышки.
Угу.
Курочка
Дівчата, вас же можна все замовити. Відправляєте?
Конечно, да.
Який номер телефону?
098 756 15 11.
Іра, да?
Іра.
Або приходьте, пробуйте. Колбаску можна попробувати. Дівчатки все вам дадуть. І купите таку красу і смакоту. Приходьте на Привоз.
Вкусно копченая.